Репортаж з позиції в Серебрянському лісі. Та я що це чую за вис, що я і мовчу, я думаю над цим. Ну, напевно, що варто. Його пок... Варто його показати, просто тому що інакше він згорить в цьому інформаційному шумі. Напрямок дуже веселий. Але гарно піхота їде, Боже мій. готові. Я застрячую. Ладно, давайте, Як казали наші американські друзі, this is десь war. Картина нагадує пейзажі з Першої світової війни. Спостерігаємо, виявляємо, коля. Пішла, 120, пішла. Якщо в стрілецькому бою піхотинець ще щось вирішує, то проти артилерії він ну, не вирішує нічого. Плюс постріл. Назад відтягуйся, ми коригуємо. Назад відтягуйся, Ти вже задалеко. Скільки ще Дев'ять чи десять, не чує баба. 10? Плюс! Тільки не урка, тільки не урка. Роб шторм в укриття. Роб шторм, в укриття. Не завжди є така інтенсивність. Я би сказала, що це такий важкий день насправді. Було багато руху з сторони ворога. Ой, <х at> Напрямок дуже веселий, називається Серебрянське лісництво. Ось, э, Смуга оборони 67-ї окремої механізованої бригади. А зараз там хлопці стримують наступ ворога. Ну, Умови досить важкі, противник несе колосальні втрати. Ну, Їх це слабо зупиняє. Ми почали ваші штурмові дії, приготуватися до штурмових дій. Уважно спостерігаємо, виявлені п'ятіру, вже подаємо розбудью, повідомляємо нас прекрасно. О, не слава. Не слава. Вони хочуть зараз перед сіном заскочити, закріпитися просто по-мудрому. Я думаю, вони потихом підуть без арти, без нічого. Просто м'ясо запустить. Але гарно піхота їде, боже мій. Це Я не знаю. А мокро. Найнебезпечніше. Застрягнути по поясу в болоті часом можна на окремих ділянках дороги. 27, так? Да? Да. Як обстановка у вас? Стабільно поки що тримається? У вас стабільно. Зідування. Прийняв, прийняв. Я застряг чуть. Щоб на день два. Кожний час машина їздить, вас скрітать, ми передадим. Дістатися до українських позицій в Серебрянському лісі це справжній квест за кілька днів дощу. Дорогу повністю розмила. Автівка, якою ми намагаємося доїхати до позицій, застрягла, і тепер ми очікуємо на евакуацію. Ладно, давайте покоїмося. Хто знає, де там знаходиться? Приїхали. Вене, Дякуємо вам віра. Так, панове, мені воно. треба прохід. Можемо нема двамінувся. коректури, ми не будемо бачити. МК-шкою накидаємо. Резар вже в дорозі все нормально. Сюди або бефою, або якимось дуже противним. Співішники і скиди, виїжджають на ліску чергування. Вони в дві сторони ведуть бій. Зараз піде прихід, потім зразу даємо постріл. Менший зум дай. Є. Давайте на Періодично пропрацьовуйте. По 10 пострілів періодичністю 15-20 секунд. Це не та рація. Вони дуже добре адаптуються, дуже добре підлаштовуються, дуже добре враховують свої помилки. Чим заставляють нас в принципі теж ставати кращими і краще продумувати свою систему оборони? Хлопці тримають позиції зі всіх сил, хлопці нормально мотивовані. Стик має бути закритий. Не можна такий фінт ушами проїхати, Це що Це вже, завідомо відома тактика. Але з однієї сторони зайшли з іншої. Друга вогнема, прильот і міни недалечко, ще один. Це не міна, це щось нормальне. Це щось крепче, це авіація щось кидає. Формуєш групу підносу БК і групу, яка допомагає в евакуації. Так само скажи мені, скільки провідників там зараз є, таких, що знають, чітко дорогу. Дуже важливо поіменно знати людей, які знають дорогу. Як казали наші американські друзі, десь war. <laughs> Багато хто каже, що це картина нагадує. Пейзажі з Першої світової війни, де перемилені, стовбури дерев, випалена земля. Таке всюди важко насправді. Ну, ліс просто дуже специфічна ділянка. Вона там, грубо кажучи, там вона не дуже пробачає помилки та? там. Тобто, і логістика, і, і пересування, і, і тип роботи він зовсім відрізняється від інших ділянок. іншої ці ці ділянки. Вони, вони були з той озера. Треба стріляти я... Треба їх знищити там. Спостерігаємо просування пі**ів. приблизно чотири особи. Як прийняли? Желека чотири, як мінімум. 4 діагностига. Обще калічно. Так, шість. Що ви там? Війна, це з. Підемо воювати? Так. Не Хлопці, з чого ви працюватимете? Це був мій момент. Це, блін, бажаю. Сюди біжить, але тут ямки. А все наш спокійно. Знизу Що привіз, що маєш? Це два піси. розумієте, по чому будете стріляти? Це укріплення чи жива сила? Це бліндаж. Бліндаж. Бліндаж з поганими людьми. <рес> Вони Наша основна задача це прикривання піхоти на першій лінії, бо їй найважче. Ну і власне ті засоби, які маємо, ті успішно використовуємо, щоб цього досягнути. Але часом буває, що я думаю, ні для кого не секрет, що у нас брак зараз і снарядів артилерійських, і мін. Тому стараємося розходувати дуже точно і прицільно завдавати ударів піхоті, яка висувається на нашу штурми групами. Плюс постріл, тарік постріл. Пішла, пішла. Дають коректуру. Готовий. Чекаємо. Постріл. Плюс постріл. У вас стріл. Пішла, пішла. Устріл. Да. Пішла, пішла. Скільки ще готуємо? Дев'ять. Дев'ять чи десять, не чує, баба ха <рив> Плюс! <рив> Присипкую сипам. Вологу вона впитує. А, щоб порох сухий був. Щоб сухий Я був, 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 був. пороха, так. Я коли був вдома, мене найбільше дратувало, коли всі задавали питання, коли це все закінчиться. <рив> а що ви говорили у відповідь А Що ви зробили для того, щоб все <рив> так? Як прийняв мене? зараз <різований> по роботі. Гость прийшов, вони свого дрона не піднімуть. <різований> Давай пострілю. Плюс! Пішла! Плюс. Плюс. Все, в укриття на вже відповідь. <різований> зараз постійно підходять нові штурмові групи. Хвилями накатуються. Ми першу розбиваємо, підходить друга, розбиваємо другу, підходить третя, і так практично безперервно. Така дуже дивна тактика, але вони так люблять воювати. Наше завдання як мінометної групи то розбивати їх фізично і морально давити на них своїми можливостями. В принципі, для піхоти це найстрашніший ворог, це артилерія у всіх її проявах, тому що вона без неї просто безсила. Якщо в стрілецькому бою піхотинець щось вирішує, то проти артилерії він ну, не вирішує нічого. Тому стараємося робити так, щоб вони не вирішували нічого. Назад відтягується, ми коригуємо. Назад відтягується, ти вже задалеко. Прогляньте на 16-17 годину вниз на південь. Бачимо якусь сигнатуру. Ми розуміємо, чи це розрив, чи десь рухається. Виглядає на то, що так, що це ще одна група сформувалася, ми зараз туди наводимося якраз, 105-м. Раз, два, три, чотири. Вони 10 відняється. Да, Вісім точно є, О, там плюс мінус А, може навіть 10, вони розтягнулися. Давайте розвідку. Скоро, yeah. yeah. не yeah. — Але працюєм, трохи oh, oh, Працюємо, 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 спостерігаємо, виявляємо, треба більше людей, мотивованих, і щоб люди не забувалися, що зараз відбувається в країні. Бо більшості мені здається, що вже байдуже. Ми здатні навчати людей. Ну, ми вже не перший місяць, тут а не один день. І навчити можна будь-кого, ким би він не був, яка б у нього професія не була. Треба людей. Лесить пострілів періодичність 30 секунд. Як правильно? Ооо б тільки не урка, тільки не урка. С роб штурм в укриття, роб в укриття. Дану камеру дай швиденько. Чи це не освітілка часом? Да. І, це освітки кидає. Ми артилеристи, так я коригую вогонь 105-го калібру гаубиці. От то ну не завжди є така інтенсивність, і ну не знаю. Я би сказала, що це такий важкий день насправді. Було багато руху з сторони ворога. Почався штурм, і це завжди так напружено і тривожно і зосереджено. У нас п'ятнадцять чоловік. Працюємо, працюємо. Пішла, сто двадцять пішла. Давайте паціки рум зараз. Ми працюємо, ми працюємо. Ну, треба швидко зосереджуватися, дивитися на стрімах, де рухається ворог попередньо там вже собі шукати, відбивати точки, наводитися, давати попередні попередні коригування ще до того, як ворог зайшов на точку. Тобто, щоб бути готовим його зустріти вже на скаже так при підходах. Трохи складніше, ніж зазвичай. Але там ми, напевно вже звикли. О, хорошо. Є в ціль. Це хто? Це ми ми вже якось з Катії казали, що треба оце слово, яке запіківається, його треба якось легалізувати в принципі, якщо воно застосовується до... занадто багато пі. А ну, до речі, воно зручне. Знаєш, воно зручне в тому плані, що пі-пі, ну, як там. Скільки то осіб. Ну, все понятно. Як число пі і воно запіківається, але ну якщо можна казати, що Путін хуйло, то чому не називати своїм іменем цих от істот. називаємо це так?